Трансформери.
In his latest attempt to destroy the Autobots, Megatron has created the Stunticons to rule the roads. To give them personalities, Megatron took them to Vector Sigma, the master computer which gives all Transformers life. But now Optimus Prime has a plan of his own.
Продовження.
We have to try. Megatron's been battling us on the roads.
Ми повинні спробувати. Мегатрон бореться на шляхах, ми боротимемось із ним у небі.
We'll fight him in the skies. Now to take them to Vector
Тепер треба вирушати із ним до Вектора Сігма по кібернетичній особистості. Але як? Мегатрон украв ключа до Вектора Сігма.
He stole a key, the key.
Він украв один з ключів, ключ не єдиний. Ти маєш на увазі, що нам треба пробивати собі шлях звідси, потім знов сюди, потім...
Oh, I think I on me.
О, здається, ключ зі мною.
All right, now where's this duplicate key of yours?
Добре, то де ж той інший ключ?
Right here.
Прямо тут.
What are you doing?
Що ти робиш?
I am a first-generation product of Vector Sigma.
Я з першого покоління творінь Вектора Сігма. У нас спільна обчислювальна матриця.
We share the same computation matrix.
Мій енергозапас може злитися із ним, знову активуючи його.
Activating it.
Alpha!
Але як ти відділишся від нього, Альфа?
Forgotten that you are my creation, Prime?
Ні. Хіба ти забув, що ти моє творіння найкращий?
You need these planes.
Тобі потрібні ці літаки.
You may not get off this planet alive without them.
Без них ти не виберешся живий із цієї планети.
And what of the safety of the people of Earth?
А безпека людей на землі?
Let me do what must be done.
Отож дай мені зробити те, що треба зробити.
What happened to him?
Що з ним сталося?
He has merged with Vector Sigma.
Він злився з Вектором Сігма.
I am Vector Sigma.
Я Вектор Сігма.
Before Cybertron was, I was.
Я був ще до Кібертрона.
Who reactivates me?
Хто мене відактивував?
Optimus Prime, leader of the Autobots.
Я Оптімус найкращий керівник кіберів.
Why are you here? To give life to these machines.
Чого ти тут? Щоб дати життя цим машинам? Він пожертвував собою тільки для того, щоб у нас було кілька реактивних літаків? Це божевілля.
One Autobot gave his life so that six could be born.
Ні, один кібер віддав своє життя, щоб народилося шестеро нових.
He made a choice. A choice I hope they'll be able to make when the time's right.
Він зробив вибір. Я сподіваюся, що й вони будуть здатні зробити такий вибір, як настане час.
Vector Sigma, give these machines personality worthy of him who created me.
Вектор Сігма, дай цим машинам особистості, гідні того, хто створив мене.
Let them think for themselves, to grow in knowledge and wisdom, and let them always value freedom and life wherever they find it.
Навчи їх думати самостійно, набувати знань і мудрості. І нехай вони завжди цінують волю і життя, де б вони їх не знайшли.
Ласкаво просимо у команду кіберів. Я Оптімус найкращий.
And we welcome you.
Ласкаво просимо вас, літальники. Раді познайомитись. Я був кур'єрським кораблем, але тепер, здається, я срібногорім. А я рейдер. Ой, що це за місце? Хто ви, хлопці? А ти хто?
You.
Я Вогнеліт. Я Рогатка. Використовувався як швидкісний човник. Я найшвидший, найметкіший з усіх літаків.
Let's get back to Earth.
А тепер повертаємось на землю. Оптімус найкращий, Альфа Тріон. Я тепер одне ціле з Вектором Сігма, і я про дещо дізнався. Ключ до Вектора Сігма, який Мегатрон забрав на землю, може приректи на загибель всю планету. Але як, Альфа Тріон? На землі його енергія може мати зовсім інший ефект. Більше я нічого сказати не можу. То чого ми чекаємо?
So what are we waiting for?
Тепер треба повернутися у штаб з формулою цього суперпального і почати його виготовляти. Шокун викликає Мегатрона. Кібери створили групу реактивних літаків. Як вони посміли, та я зітру їх з неба. Але і кращі новини. Ключ до Вектора Сігма має велику силу, силу достатню, щоб зруйнувати планету Земля. Тоді нам потрібне таємне місце, щоб дослідити це детальніше.
Тепер нам залишається тільки сподіватися, що Шокун не став міцніший за Омегу Супера. Треба сподіватись на краще, на чудо. Хтось щось сказав про чудо? Вилазьте! Ракетний режим Омега Супер. Швидше! Літальники, ось чому трансформери кинули Кібертрон заради нового світу. Світу, який обманоїди поклялися сплюндрувати, але який ми поклялися захищати. Наш новий дім – планета Земля.
Літальники, ласкаво просимо додому. Оптімус найкращий. Евакуація необхідна. Омега Супер? Вибух неминучий. Руйнування неминуче.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
How bad is it?
Наскільки це погано? Гірше бути й не могло. Принаймні ми врятували блок мислення. Зараз він живе тільки за рахунок цієї кібернетичної життєпідтримувальної машини.
How long can it maintain his brain functions?
Як довго зберігатимуться мозкові функції?
Give it all you've
Побоююсь, що недостатньо довго для того, щоб полагодити і зібрати його тіло.
to do.
Зробіть усе, що тільки можете. Здається, ці обманодурні нас тут побили. Дивись, кібери! Візьміть їх! Здається, вони думають, що це ми викрали суперпальне. Ану, ми їм покажемо, що таке мати з нами справи. Зупинись, вони на нашому боці. Так, вони просто збиті з пантелику.
That's all. General!
Генерале, будьте ласкаві, зупиніть вогонь. Уряд дав нам зразок суперпального. Навіщо нам його викрадати? Я не знаю, але ці ваші машини кілька годин тому зробили із цієї бази фарш, отож стійте, де стоїте. Ми стоїмо. І ми поклялися захищати цих пустоголових?
Uh-oh. We got trouble.
У нас неприємності. З'являються обманоїди. Як швидко! Вони наближаються до нас по землі зі швидкістю 300 миль на годину. Зникайте! Ну ви! Де вони навчилися так їздити? Їж асфальт, дурню!
Якого дідька? Отже, на нас напали не кібери. Треба відібрати у цих піжонів шоферські права. У цих типів вже геть не працюють їхні паперові голови. Треба знищити цих блазнів. Так треба, бо ці кібери не можуть з ними впоратись. Ну що, хочеш погратися, курчатко? Ти теля. Срібногрім, допоможи мені. Я лечу. Я не можу. Тримайся, рогатко.
Апарат готовий до роботи. Каскадероїди! Я не давав наказу нападати! Каскадероїди, негайно повертайтесь на базу!
Яка в тебе проблема? Не знаю, я у розпачі. Він боїться висоти. Можна такому повірити. І ще називаєшся реактивним літаком? Ми їх б'ємо. Нікого ви не б'єте. Мегатрон просто відкликав їх назад, от і все. Брешеш, ви їх просто не могли втримати. Ну ти покидьок. Годі вам. Треба повернутися і подивитись, як справи в Омеги Супера.
We're doing everything possible, but we can't reconnect his brain until his body's put back together.
Ми робимо все можливе, але ми не можемо приєднати його мозок, поки не зібрано його тіло, а тіло в нього велике.
And that's one big body. Hey guys, come on.
Хлопці, треба оглянути це місце.
Let's look this place over. Silverbolt.
Срібногрім, що з тобою там сталося?
I don't know.
Я не знаю, просто не можу бути так високо в повітрі.
I just couldn't take being that high in the air. Any ideas as to why?
Може, здогадуєшся чому?
Well, back on Cybertron, I was just a low-level cargo transport.
Ну, на Кібертроні я був просто вантажним кораблем невеликих висот.
Silverbolt, I've got an idea.
Срібногрім, у мене є ідея.
I'm making you commander of the Aerial Bots.
Я зроблю тебе командиром літальників.
It'll give you something else to worry about instead of your fear of heights.
Це дасть тобі інший привід для хвилювань замість страху висоти.
Now go on, join the others.
А тепер іди до інших.
Спектрографічне зчитування не показує нічого незвичайного. Це просто дуже складна енергетична система. Але ми все одно повинні дізнатися, чому її сила на землі змінюється. Ми мусимо провести більше досліджень.
Пора обідати. Вона поїхала купувати нові меблі. Тато, не треба. Вимкни, я не можу цього витримувати. То це ми повинні захищати цих людей? Я в це не вірю.
Don't jump to conclusions about the human beings.
Рогатко, не роби про людей поспішних висновків.
We don't know enough about them.
Ми про них знаємо дуже мало. А що ж ти знаєш, страх висоти?
Center's beginning to lose power.
Його мозковий центр втрачає силу.
Let's just hope it holds out till we're finished here.
Нам залишається тільки сподіватися, що він протримається до того, як ми закінчимо. Люди даремна трата часу. І ці хлопці не набагато кращі. Більшість із них не вміють навіть літати. А щодо того великого, то політ в один кінець до Кібертрона розвалить його на частини. Цить, бо я зараз кулаком запрограмую у тебе трохи покірності. Ти не посмієш. Врешті-решт, ми вам потрібні. А ви нам ні. Ходімте, хлопці. Нам краще буде без цих дотепників. Я щось зроблю, я їх поверну, обіцяю.
Незграбний дурень! Якого біса? У цьому світі ключ до вектора Сігма забирає енергію в матерії і перетворює її на метал. О, я маю силу перетворити Землю на другий Кібертрон. Ми починаємо. Негайно.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
За допомогою сили ключа до вектора Сігма ця нещасна планета буде перетворена на новий Кібертрон.
Detecting unusual energy readings.
Виявляємо незвичайні енергетичні діаграми.
Possible Decepticon activity.
Можливо, діяльність обманоїдів.
Good grief.
Дайте мені зображення.
So that's the power of the key to Vector Sigma.
Отак. То це і є сила ключа до вектора Сігма? Він міг би перетворити цілу планету на металеве звалище.
What's his location?
Телетран, де він перебуває?
Is 20 miles west of Seattle.
Мегатрон десь за 20 миль на захід від Сіетла. Він перетворив його на металеве місто і всіх людей теж. І йому допомагали ці каскадероїди?
Our best hope would be Omega Supreme.
Ми покладали найбільшу надію на Омегу Супера, але йому погано, можливо, він помирає. І ти дозволяєш літальникам здіймати куряву? Так, це те, що зветься самовбивчим завданням, Оптімус.
But we're not gonna just stand by.
Можливо, Бластер. Але ми не збираємось просто стояти і дивитись. Кібери, виїжджайте!
Slingshot, Optimus Prime gave us life.
Рогатко, Оптімус найкращий дав нам життя.
We've got a responsibility to him.
Ми відповідальні перед ним. Довга промова для типа, що впріває з переляку, щойно підніметься на 2 фути над землею.
Must be some way to blow this crummy rock back to Cybertron.
Має бути якийсь спосіб повернутись звідси на Кібертрон.
Look, you guys, Optimus Prime
Хлопці, Оптімус найкращий поставив мене на чолі цієї команди. Так, але найкращий так само дурний, як і ці люди. Ніхто з кіберів не може нами керувати. Ну, а якщо ми набагато кращі, то може нам тут керувати?
Okay, if we're so much better, why don't we run things here? What are you saying?
Що ти кажеш?
I'm saying let's go back to the volcano and take over.
Я кажу, повертаємось до вулкана і візьмемо владу. Ну, тримайся, Мегатрон.
Найкращий! Я чекав цього! Каскадероїди в атаку!
Ну, цього разу я тебе дістав. Оце ваш світ?
Well, it's your world.
А вже ж, ви мусите боротись за нього з обманоїдами.
Of course, you'll have to fight the Decepticons for it. Like it or not, you're all Autobots, and all the Decepticons care about is turning you into scrap metal.
Подобається вам це чи ні, але ви всі кібери, і все, чого хочуть обманоїди, це перетворити вас на брухт. Я кажу, ми все ж таки кращі, ніж будь-хто з кіберів чи людей. Ти так думаєш?
Think so, huh? Then
Тоді за мною. Мої сили вичерпуються, я мушу перепочити і підзарядитись.
my power's getting low, buddy. Recharge.
Заряджайся, я це закінчу.
The robot
У робота не вистачило сили, але людина ще працює.
still working. From his wellspring of concern for an Autobot.
Де вона бере цю енергію? З колодязя своєї турботи про кібера.
Are you getting the point yet?
Ви ще не зрозуміли, про що йдеться?
We owe the Autobots our lives.
Ми зобов'язані своїм життям кіберам.
Come on.
Та ні, ми просто повинні бити каскадероїдів.
We got Stunticons to
This is...
Це різанина! Мегатрон може досягти Сіетла за лічені хвилини. Я мушу зупинити його будь-яким способом.
Тепер Оптімус найкращий, подивимось, хто король шляхів.
Найкращий, вибирайся! Хлопці, дайте їм!
Тобі кінець, найкращий. Оптімус найкращий. В моїх машин є секрет, який поздирає твої кволі літаки з неба. Каскадероїди, докупи. Дивіться, Меназор.
Реактивні прибули. Літальники, покажіть їм, на що ви здатні.
Ні, не може бути.
Сюрприз, Мегатрон! Зустрічай Суперіона.
Меназор, чави, руйнуй. Слова нічого не варті.
Суперіон, пильнуй!
Омега!
Ремонт завершений, Омега Супер.
Каскадероїди, роззосереджуйтеся і відступайте!
Megatron.
Мегатрон, у нього й досі ще є ключ до Вектора Сігма.
He still has
Ці кляті надзвукові літаки переслідують мене.
Gotta keep going.
Вперед!
Gotta destroy the key.
За ним!
Gotta.
Знищити ключа.
Can't get a beat on.
Не можу взяти його на мушку. Є тільки один спосіб. Спокійно. Спокійно. Прощавай, жорстокий світе. Молодець. Влучно. А тепер додому.
Ви показали себе гідними кіберів. Пробач, я був грубий з твоїми хлопцями. Я теж не правий щодо тебе, залізняче. Вибач мені, будь ласка.
Come on, guys.
Вперед, хлопці, повертаємось до штабу.
Silverbolt?
Срібногрім, ти летиш?
It's all the same to you.
Якщо тобі все одно, то я краще піду пішки.
The Transformers will return after these messages.
Озвучення українською мовою телерадіокомпанії ICTV. Переклад Світлани Клейменової, редактор Олекса Негребецький, звукорежисер Віталій Мироненко. Читали Микола Луценко та Микола Козій.